Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чим здивує вас Всесвіт незабаром? Сигніфікація, старший аркан, в якому ви знаходитесь на даний період, на даний момент. Ленорман, Оракул і Ошодзен, в яких енергіях. Чим вас здивує Всесвіт незабаром? І порада. Варіант по першому варіанту. Гори проблем. Штормило, поки ви ясно не зрозуміли. На даний момент ви ясно розумієте, чого ви бажаєте і в якому напрямку ви бажаєте рухатись. Або ви бажали ясності по відношенню до справ, до ситуації. Ви не розуміли, чому саме стільки перепон, або не можете рішити, здобути розуміння, не можете вирішити. І внутрішній роздрай стосовно цієї ситуації. Але ще раз повторююсь, ви здобули ясність, наповнились енергетично, і надалі ви концентруєтесь на тому, щоб подолати, вирішити, закрити саме ті моменти, ті ситуації, ті питання, які не давали вам досягати бажаного результату. Хтось, можливо, проявляв егоїзм, не бажав включитися в процес, тому і накопичилося багато справ, але з часом, зрозумівши те, що питання не вирішуються, це не означає, що їх вирішує хтось. Вони лише мають звичку накопичуватись. Внутрішній роздрайв по відношенню загалом до ситуації ви не здобудете, поки не сконцентруєтеся.
Поки не вирішите, поки не здобудете для себе чітке визначення, в якому напрямку будете рухатись і як вам досягнути того, чого бажаєте. Немає ясності, немає розуміння, немає енергетичного наповнення. Ви самодостатні. І щоб вирішити подолати, вам достатньо сконцентруватися, відчути внутрішню силу і вирішувати крок за кроком долати те, що вас тримає в стані роздрайву і не дає відчуття стабільності, наповненості. Це ваша сигніфікація, як варіант по першому варіанту. Дивимося, чим здивує вас Всесвіт незабаром. Зміни. Єдине, що не зрадьте самі себе. От рух почнеться, зміни будуть входити, але якщо ви не будете долати і позбуватися страху, не будете діяти, не будете використовувати можливості, шанси, вирішувати, рухатись, концентруватися на тих можливостях, які ви будете здобувати, ви зрадите самі себе. І не здобудете того, чого бажаєте. Фортуна, рух, доля, доленосний момент, але от все залежить від вас, від вашого настрою. Тому що ви можете, як говориться, включити задню і сидіти в страху, що я не досягну, я не подолаю, я не зможу. Впевненості нема в собі, в власній ресурсності, внутрішній роздрайв. А подавлений стан, тому що немає енергії. Ви всю енергію зливаєте в негативні думки, в страх, головна біль. І хто б вам чого не говорив, ви все одно на своєму стоїте. Не впевнена, не зможу, не досягну. А Всесвіт здивує тим, що дасть вам можливість, і зміни будуть відбуватись. І вас поставлять перед фактом. Ви повинні рухатись, ви повинні діяти. І отут момент. Проявитесь – здобудете, не проявитесь – залишитесь там, де ви є. От який вибір зробите? А вибір треба робити дуже швидко. Тоді отримаєте шанс змінити ситуацію. Ні, знаходьтесь в внутрішньому роздраві і дайте можливості тим, які не бажають, щоб ви змінили ситуацію в своєму житті, лицемірам і зрадникам, які є в вашому оточенні і, можливо, негативно впливають саме на вас, щоб ви не змінювали, щоб ви сиділи в цих страхах, щоб ви сиділи в даному негативі. Дайте можливості їм задовольнити і досягнути того, чого вони бажають. Якщо не будете діяти, зрозумійте, ви тільки зіграєте на руку тим, які за вашою спиною ведуть свою гру, впливають на вас негативно. Можливо, не говорю, що задіяна магія, але є негатив в ваш бік.
Вони сидять і потирають руки, щоб здобути те, чого вони бажають, а саме, щоб ви не досягнули, щоб не змінили, щоб ви застрягли саме в оцих проблемах, в оцьому роздраві, в страху, що ви не здобудете, не подолаєте, щоб ви не змогли радіти від того, що долаєте, змінюєте, вирішуєте, стабілізуєте, емоційно наповнюєтесь і енергетично, і здобуваєте внутрішню силу рухатись, діяти і досягати. А що? Всесвіт дає вам можливість йти в нове починання, в реалізацію саме тих планів, які ви маєте. Вищі сили, Всесвіт, ви відроджуєтесь, вони дають вам шанс, можливість. Малюй фарбами, якими бажаєш. Вибудовуй, реалізовуй. Сконцентруйся на тому, що ти зможеш, ти досягнеш. Що б це не стосувалося, але керуй своїм життям. Виходь з безрезультативності. Ти здобудеш розуміння, хто є саме тією людиною, яка підтримує тебе. Ти здобудеш розуміння, що в тебе є поруч людина або люди, які підтримують тебе на даному шляху. Але, власне, будь впевнена в власній самодостатності. Ви й самі, кверен по першому варіанту, зможете здобути те, чого бажаєте. Але якщо ви думаєте, вам Всесвіт, вищі сили говорять, якщо ви думаєте, що ви самі, ви невірно думаєте. Навіть вищі сили і Всесвіт, вони дають вам можливість, шанс, допомагають, підтримують, направляють. І це вже є. І це й говорить про те, що ви не самі на даному шляху і в даній ситуації. Порада для вас, варіант по першому варіанту. В залежності від кількості проблем, питань, ситуацій ви балансуєте, але будьте впевнені в власній ресурсності. Ви здобудете те, чого бажаєте. Це саме головне. Відсікайте негатив, вибирайте те, що не має чіткого визначення, і активно дійте, і ви здобудете те, чого прагнете. Саме головне – боріться, відстоюйте, керуйте і будьте впевнені в тому, що ви досягнете того, чого бажаєте. Оця впевненість внутрішня, навіть здоровий егоїзм, він буде сприяти вам досягненню бажаного результату. Дякую. Чим здивує вас Всесвіт незабаром, варіант по другому варіанту ваша сигніфікація.
Ви повинні вийти з залежності. Довгий час ви залежите від якоїсь жінки і загалом негативної людини, яка несе негатив в ваше життя, яка негативно впливає на вас. Ви повинні керувати, власне, своїм життям. Чому ви дозволяєте довгий час тримати вас в залежності і керувати вами? Це не сигніфікація, це зразу йде вам питання. Та людина, яка несе негатив, або жінка старшого віку, з якою ви спілкуєтесь, можливо, й мама, можливо, інша близька людина. От саме вона тримає вас в залежності і вже довгий час. А вам говорять про те, що самі керуйте, ви наповнена, ви цілісна. Чому ви дозволяєте бути присутньому в вашому житті даному негативу? Або негативно впливати на ваше життя даній жінці, яка несе негатив, яка негативно впливає на вас? І вже це продовжується довгий час. Ви підкорюєтесь практично тій людині, яка має диявольські сили, або яка прагне маніпулювати, при всьому тому вона не прагне зрозуміти, а чого насправді ви бажаєте. Вона маніпулює, вона керує, але вона прагне мати владу лише над вами і тримати вас лише поруч для того, щоб ви були саме тією людиною, або вона мала можливість, маніпулюючи вами, з вашою допомогою вирішувати ті питання, які в неї виникали. Не сама, а керуючи вами, щоб ви здобували те, чого вона бажає. Можливо, насправді це близька жінка старшого віку, можливо, в когось і мама, але от ви довгий час маєте залежність від даної людини. Ви не можете позбутися. Ви з повагою відноситесь до даної людини, до даної жінки, але іноді ви розумієте, що в вашому житті б сонце засяяло, якби ви позбулися присутності. Ви бажаєте і давно вже змінити ситуацію, але не рішучі по відношенню до того, в чому ви знаходитесь. Якщо це керівник, можливий такий шанс, такий варіант по відношенню до даної інформації, і ви залежні саме від даної людини і не можете позбутися. Ви довгий час працюєте на цій роботі і отримуєте прибутки для того, щоб мати впевненість, стабільність, ну і дохід.
Ну, саме в даній ситуації ви знаходитесь. Вам потрібно вирішувати. Вам потрібно керувати своїм життям. Вам потрібно здобувати варіант вийти, позбутися. Ну, тому що доки ви знаходитесь, ви зливаєте енергію, ви не здобуваєте і не рухаєтесь в власний розвиток. Ви могли б, можливо, і більше мати в своєму житті, але залежні від даної людини, яка маніпулює, але, окрім того, гаразд, навіть якщо ви взаємодієте з нею, але вона додатково ще й негатив несе в ваше життя, негативно впливає на ваше життя, дестабілізує енергетично і емоційно вас. Чим здивує вас Всесвіт незабаром? Ну, як би вам важко не було, Всесвіт дасть шанс, дасть можливість. Якщо ви жінка, то в ваше життя прийде чоловік з пропозицією, шансом змінити ситуацію, зовсім в іншому напрямку рухатись. Так, можливо, це стосунки. Щоб стабілізувати, щоб позбутися саме того негативу і тієї негативної людини, яка тримає вас в цьому негативі, в цьому негативному полоні. Щоб досягнути внутрішнього балансу і наповнюватись, виходити з цього подавленого стану. Це як посланець від вищих сил, від Всесвіту. Саме за допомогою підтримки даної людини, тому що ви самі нерішучі по відношенню до того, щоб змінити, щоб вийти з цієї ситуації. Ну, якщо ви не маєте стосунки, то в ваше життя прийде чоловік, який запропонує вам, прийде з пропозицією, а вже якої сфери, в кожного своя ситуація, але це буде тим шансом, тієї можливості змінити кардинальну ситуацію з негатива, з подавленого стану, з втрат, здобути, наповнитись, досягнути і рухатись далі в розвиток. Чим здивує Всесвіт незабаром? Ви зруйнуєте. Ви загалом, погодивши на взаємодію з даною людиною, ви зруйнуєте той негатив, ви зруйнуєте, не дасте можливості більше негативу і тій людині, яка негативно впливала, маніпулювати вами, не давати вам. Ви багато працювали, я ще раз повторююсь, і не досягали того, чого прагнули, тільки із-за того, що людина несла негатив, не давала вам реалізовуватись, не давала вам досягати. А позбувшись, у вас відкриваються шляхи, ви нада... вам надається можливість здобувати те, чого ви прагнете. А насамперед, щастя, радості і кохання в своєму житті.
Ну, поштормить. Спочатку так, поки ви вирішите питання з даною людиною, поки ви через вежу, тому що буде дуже гучно в лапках, коли ви все ж таки наважитесь звільнитись з роботи, забажати окремо існувати від даної людини. Навіть сама думка про те, що ви забажаєте жити своїм життям, власним життям, іти в реалізацію, реалізовуватись, позбутись взаємодії з даною людиною, для неї це крах. Тому що вона звикла маніпулювати, звикла отримувати позитивні результати за ваш рахунок. Вона ще й не бажає бути в самотності. Ви для неї були саме тією. Вона стягувала вдачу у вас. Вона користувалася вашою удачею. От коли ви поставите крапку тому, в чому ви існували довгий час, ви як отримаєте шанс змінити загалом, відсікти і змінити загалом ситуацію. Ви отримаєте можливість досягнути благополуччя і достатку, радіти. Ви дасте можливість змінам позитивним входити в ваше життя, змінити ваше життя з безрезультативності і отримати благополуччя і достаток того рівня, на який ви, можливо, і не розраховували раніше, лише могли мріяти про це. Насамперед, ви відчуєте себе коханою, щасливою і будете радіти, тому що в ваше життя війдуть позитивні, радісні зміни. І ви будете наповнюватись, радіти, кохати і відчувати те, що ви йдете вірним шляхом. Ви цього давно бажали, але от не наважувались позбутись взаємодії стосунків з якоюсь жінкою. Або не могли позбутися від маніпуляцій даної жінки, від негативного впливу, від негативу. Можливо, навіть якщо ви скажете, що ви не розумієте, про кого йде мова, можливо, негатив – це не той ворог, якого ви могли бачити, розуміти, але був негатив в вашому житті від даної людини й довгий час. Якого виду, якого роду, ну розумієте, це індивідуальний розклад для кожного. Але в вашому житті була присутня особа, навіть якщо ви її не знали, особисто не розумієте, хто це, може, ну, ви її знали загалом, ви були знайомі, але не, зроду б не подумали на те, на неї, що саме вона довгий час Негативно впливає на вас, на ваше життя, на те, що ви не здобували, на те, що ви не досягали. Руйнує ваше життя негативним посилом. І щоб ви не могли вплинути на те, щоб змінити ситуацію на краще. А Всесвіт і вищі сили, от саме з приходом партнера, з приходом чоловіка в ваше життя дали вам можливості, дали вам шанси змінити цю ситуацію в своєму житті. Він відкриє або відкрив для вас зовсім інше життя. Він вказав або вкаже вам той шлях, яким ви будете рухатись і досягнете того, чого ви прагнете. Можливо, саме того, про що ви мріяли лише довгий час. Він буде підтримкою, поки ви не здобудете внутрішньої стабільності, поки ви не стабілізуєте, поки ви не зрозумієте, що ви від Всесвіту, від вищих сил отримали шанс на інше, краще життя. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Рухайтесь далі. Рухайтесь, балансуйте, в залежності від ситуації, але ви, ви ресурсна, самостійна, самодостатня. Ви досягнете того, чого бажаєте. Ви працюєте і будете працювати і вкладатись. Незважаючи на те, в якому напрямку ви не рухались, ви достатньо маєте ресурсу енергії для того, щоб здобути, досягнути того, чого ви прагнете, і те, про що ви мріяли довгий час. Якої би сфери життя це не стосувалось. Ну, насамперед, це стосується благополуччя і достатку фінансово-матеріального, створення родини, родинних стосунків. Тому що ваше життя прийде, або ви маєте стосунки, то ви отримаєте позитивні зміни, відбудеться оновлення. Ви будете наповнюватись відчуттям щастя, радості і кохання. З безрезультативності, з бідності ви здобудете десятка пентаклів. Завдяки Всесвіту, завдяки вашому роду, позитивні зміни, ви будете радіти тому, чого ви досягнете. Завдяки тому, що ви все ж таки змінили направлення, пішли зовсім іншим шляхом, не тим, яким ви рухалися до даної зустрічі, до даного періоду, до даного моменту. Можливо, ви навіть займалися зовсім іншим видом діяльності. Але от саме в цей період ви і познайомилися з даною жінкою, але це невірний був шлях. Ви балансували, але не досягли того результату, якого прагнули. А зараз вам говорять, навіть якщо це і зовсім інший шлях, але він ваш. Це ваше призначення, це ваш шлях. І ви здобудете те благополуччя і достаток, якого бажаєте. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.